Грає сонце іскриться у ранковій росі. Прокидається місто у чарівній красі. Ковель, рідне місто моє, ти мов квітка у центрі Волині. Ти цвіти розквітай, гарне місто моє, славне місто в піснях солов'їних.
Have you heard the new song from More Plastic? Well, here goes.
Наші вітання з рідного міста Ковель, рідного для мене, для сім'ї, яка поряд зі мною. Сім'ї футболу, як бачите, хлопчина вже з м'ячом не розстається. Привіт! Ми сьогодні будемо розповідати про роботу дитячих шкіл футбольних у Ковелі. І, звичайно ж, хотілося б і затронути саме тему цього стадіону, який є не то що славетним для Ковеля, а, напевно, не тільки навіть для Волині. Тому що на, на цьому стадіоні багато чого відбувалося, і ми дивимося на вже те, що збудоване. Е, великі надії на те, що тут ще буде дуже багато крутих змагань, і всеукраїнських, і, можливо, і не тільки. Я так щось більш ніж переконаний, що не тільки всеукраїнських. Отже, давайте переходимо до тої розмови, як взагалі з футболом дитячим, тому що от я бачу багато шкіл різних дитячих повідкривалося. І я вже колись там говорив, що місто Ковель треба переназивати з міста залізничників в місто футболістів, тому що стільки шкіл, стільки команд, як в Ковелі, напевно, по всій області немає.
Ну, взагалі, Ковель рахується сильною базою футболу. Тут є дійсно багато спортивних класних об'єктів. Люди трудяться, люди стараються, роблять все для того, щоб ковельчани, діти з сім'ями приходили на футбол і насамперед насолоджувались грою.
Розкажіть саме про вашу долю у футболі. Ми вирішили зробити три в одному і про стадіон, і про школи, і про вас, про все розповісти.
Ви ще застали, напевно, той стадіон, який він був до оцієї гарної картинки. Ви пам'ятаєте там?
Так, звісно, неодноразово грали на цьому стадіоні. Такий турнір, як «Шкіряний м'яч», між вулицями, пам'ятаєте, по районах грали. Саме це проводилось на цьому стадіоні. Завжди була трава витоптана, повністю стоптана.
Тепер вже ви працюєте з дітками, вирощуєте майбутніх наших зірок. Не буду казати Месі, Роналду, тому що у нас своїх є дуже багато хороших. І я надіюсь, що буде ще більше. Які вже є досягнення?
Ще до війни їздили скрізь, це була і Польща, різні міста, так само по Україні.
Переважно більшість часу вже в Луцьку. І всіх місцевих лучан, всіх цікавить питання, а що з командою в Ковелі? Чому немає дорослої команди?
Ковель з Ковелем.
Ну, в чому питання? Ну, ясно, там фінанси, то все, але маючи таку базу, таку інфраструктуру, нема команди.
Воно починається все так, як дерево з коріння, тобто має бути закладений певний фундамент від молодіжної ліги, і йдемо, йдемо, йдемо все вище, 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 вище. Я так знаю, що в планах було це все створити, але поки з війною зараз не скажу.
Якщо ми поставимо собі за мету мати професійну команду хоча б другої ліги, ми цього досягнемо.
Можливо, є певні вже якісь маленькі зірочки, яких варто було б виділити. Я дуже сильно то надіюся, що нас дивляться усі футбольні люди, не тільки в Волині, а можливо хтось із України побачить і хтось візьме собі на олівець, скаже, от хлопчина той, да, треба буде поглянути, хто він, що він.
Працював з категорією дітками дві тисячі тринадцятого року народження. Були непогані дітки, стараюся пояснити ним, що такі видатні футболісти, навіть як Кріштіану Роналдо, Месі, вони постійно тренуються для того, щоб бути кращими. Так само стараюся доносити це діткам. І дійсно є такі, виділяються одиниці, але виділяються технічні, емоційно стійкі, люблячі футболу діти є. Є, звісно, різні, є ті, які приходять на тренування просто побігати з м'ячем, ним це подобається, але в них є дуже велике бажання.
А що саме от така маленька вікова категорія? Того, що, наприклад, якби я йшов би тренером десь, не знаю, може це колись і буде, е, хто його знає, я би брав би, старався вибрати собі таку команду там, чи вікову категорію, якщо по дітках, щоб засвітити їх не тільки там, шкіряний м'яч, область, місто, а щоб попробувати вистрілити десь і на Україну.
Почекай, синочок. Ну, ну, моя думка особиста, що них потрібно брати там, наприклад, з семи, з семи років, далі-далі доводити, тоді сформується основна команда, ти вже бачиш, хто що може, хто що як, кого тобі не вистачає, кого можна добрати.
Угу. Угу.
І тоді вже, да, ти бачиш, що в тебе команда сильна, і ти можеш ставити її рівень, от досягти тих цілей. Наприклад, там от той, той самий чемпіонат України в тому віці, і так далі. Я їздив на навчання в Польщу, там дійсно було на що подивитись, навчитись, і приїжджали досить таки серйозні люди, такі як Антоніо Барео, який є спортивним аналітиком мадридського Реала збірної Іспанії. Мав змогу побачити ці всі тренування, собі занотувати, що я не так роблю і що треба робити. Потім приїхав сюди, попробував використовувати, і це дійсно пішло.
От вже ми тако послухали, як за кордоном відбувається, послухали, як у вас тут все тренується, оглянули базу нашу, так би мовити. Яке майбутнє? От саме ковельського футболу, можливо, вже по кроках вибудовано якісь плани?
Планів і ідей багато, але поки, поки є неможливо, треба перечекати важкий час. Я думаю, залишилося ще чуть-чуть і все обов'язково запрацює. І як раніше, як тридцять років назад на цьому стадіоні, я думаю, будуть хороші матчі під сильні оплески, і люди будуть йти з стадіону незабутніми враженнями і будуть раді, що в них є такий об'єкт в їхньому місті.
Ну, історія стадіону «Локомотив» – це одна з таких давніх проблем в Ковелі. В дев'яностих роках він був відданий в оренду, спочатку районному товариству, потім пішов далі по руках і ніяк не було змоги його реанімувати. І ось завдяки допомогі держави минулого року ми отримали двадцять мільйонів гривень субвенції президентської саме на відновлення цього об'єкту, і у співфінансуванні з міським бюджетом ми відновили цей стадіон, і зараз він буде слугувати громаді. На жаль, він ще повністю не завершений. Ви бачили, зараз нанесено там бігові доріжки вже, розмітка зроблена, там завершилось, потрібно завершити систему поливу. От, а оскільки зараз капітальні видатки заборонені в зв'язку з воєнним станом, ми вишукуємо можливості для того, аби зберегти газон своїми силами. Якщо ми зможемо комунікувати зусилля наших інвесторів, любителів футболу, спортивної громадськості і влади, я думаю, що ця мрія може відбутися. Знаючи любов ковельчан до цього виду спорту, я переконаний, що ми зможемо зробити цю справу, і я готовий вислухати будь-які пропозиції до співпраці, а такі пропозиції вже є, я просто не хочу забігати наперед. Нам не вистачає, можливо, консолідації зусиль, і я переконаний, що у Ковелі багато людей і серед бізнесменів, які люблять футбол, і ми все-таки, якщо ми поставимо собі за мету мати професійну команду, хоча б другої ліги, ми цього досягнемо. Дякую, слава Збройним силам, слава Україні!